Яка вона, жінка? Яке її місце у суспільстві в різні часи та епохи? На що здатна вона? В чому її головне призначення на землі? На цю вічну тему багато точиться розмов. Прекрасні й неповторні, вони наповнюють світ добром, щирістю і красою. Жінка, ким би вона не була за фахом, крім того, ще й дружина та мати. І в цьому її найголовніше призначення. Разом з тим, найвідповідальніші посади і професії – це теж їх парафія. Саме про них, чарівних, успішних, красивих і відомих, наша розповідь.
Всього їх у світі семеро, а в Україні тільки дві жінки-капітани далекого плавання. Керманич судна Іван Сергієнко, Тетяна Олійник – перша жінка-капітан. Пані капітан каже, що про морську професію мріяла ще з дитинства. У школі поставила за мету бути капітаном далекого плавання. І ось за 30 років роботи пройшла усі сходинки морської кар'єри від матроса до капітана. Моряки кажуть, від Бога і капітана у рейсі залежить все. Капітан Олійник, незважаючи на свою тендітність, здійснює найскладніші рейси у різні країни світу і завжди успішно.
Я завжди бачу проблему з двох боків, не з одного, з жіночого і з чоловічого. І мені здається, що це саме та родзинка, яка дає мені дозвіл вибрати те єдине рішення, єдине вірне рішення.
Тетяна Олійник володіє кількома іноземними мовами, досконало знає свою справу, є кандидатом технічних наук. А ще вона вміє створити особливий моральний клімат на судні. 15 мужчин, членів екіпажу, своєму капітанові довіряють.
Я не встречал даже таких мужчин, капитаны, которые так бы разбирались там именно вот в своем деле.
Безпека і доля екіпажу, відповідальність за теплохід, вантажі, які іноді в кілька разів перевищують вартість судна. Всі ці завдання капітан далекого плавання Тетяна Олійник успішно виконує. Тетяна Олійник каже, що зустрічати свята на судні їй не звикати, хоча хотілося б поїхати додому в Київ. Фах матері унаслідував і син. Він працює разом з нею старшим помічником. Сама капітан Олійник свою професію вважає подарунком долі. Пишається, що не зрадила себе, а головне – морю.
У 21 столітті вже нікого не здивуєш суто чоловічими професіями, які вміло опанували й жінки. Кожного дня самодостатні пані доводять, і політика, і посади керівників, і рішення за долю інших – все їм по плечу. Але жінка-суддя – професія, яка викликає повагу та захоплення. Та незважаючи на великі навантаження, пані судді пам'ятають, поза залою суду вони перш за все жінки, а вже потім служителі Феміди. Вважається, якщо у судовому процесі є жінки, то атмосфера роботи змінюється, адже те, що помічає жінка, доволі часто залишається поза увагою чоловіків.
Я хочу своїх колег, жінок щиро привітати з цим красивим весняним святом. Я хочу сказати, що в їхню адресу можна казати дуже багато самих найтепліших, самих найщиріших, самих лагідних слів в їх адресу. Особливо я хочу звернутися до своїх колег-суддів, до працівників судів, які працюють в системі нашій. Адже ця робота не проста робота, ця робота особлива робота. І жінка, яка працює в суді, ми до неї особливе ставлення, адже жінка-суддя – це є щось незвичайне, це є, я вже не раз говорив, що це є, в нашому розумінні це є подвигом. Тому я хочу побажати всім жінкам, всім працівникам суду і не тільки міцного здоров'я, сонця в душі, натхнення, кохання, краси, вічної молодості. Здавна повелося, що жінка в сім'ї є берегинею її. Незважаючи на жодні перипетії життя, жінки дбають про тепло і радість, добробут і красу своєї оселі. Кохають чоловіків, народжують дітей, шукають суджених, завмираючи в передчутті щастя. І як добре, що у нас це яскраве, красиве, весняне і бажане свято, свято надії, краси та мрій. Нехай цей весняний день завжди дарує вам тепло сонячних променів та ніжних перших весняних квітів. Міцного вам здоров'я, дорогі, невичерпної енергії, добра і впевненості в своїх силах, розуміння, кохання та вірності ваших близьких та друзів.
Я бы сказала, что это судьба, наверное. Я бы сказала, что это судьба. Я никогда не кичусь тем, что я работаю судьей. Нет. Хотя в душе всегда я знаю, что я судья, поэтому должна всегда вести себя соответствующим образом.
І справді, незважаючи на природну емоційність та співчуття до болю інших, жінкам не заважає це робити кар'єру та вдосконалюватися у судовій системі. Окрім високих моральних якостей, суддя має володіти ще неабиякою інтуїцією, адже саме вона може підказати правильний шлях вирішення будь-якої ситуації. Як відомо, прекрасна половина людства має більш розвинене шосте чуття, можливо, тому майже 80% усіх суддів – жінки.
Коли приходжу додому і заходжу додому і розумію, що суддя залишилась там, <laughs> на роботі, а дома є домашня берегиня.
Вирішувати долю інших людей нелегко, адже кожен і позивач, і відповідач має свою правду. Але високопрофесійні служителі Феміди можуть правильно оцінити ситуацію і проконтролювати поведінку учасників процесу. Особливо приємно, коли служителі Феміди жінки, які роблять усе, аби люди найбільше довіряли судовій владі як дієвій правовій інстанції. Та все ж, як справжні жінки, поза судовими засіданнями пані судді полюбляють і куховарити, і в'язати, і просто відпочити разом з родиною.
Жінка року, пані ініціатива, турботлива мати і просто чуйна людина. Вона відповідальний та активний секретар Херсонської міської ради, змогла піднести на зовсім новий етап взаємовідносини міських депутатів з головою Херсона та депутатами інших міст. Зоя Бережна не тільки не зламалася та не зігнулася від житейських труднощів, а навпаки, живе за Божими законами і переконує інших у тому, що треба допомагати ближньому і творити добро.
Жінка – це квітка, і коли до неї відноситись гарно, там, шляхетно, то вона буде розквітати. Коли про неї дбати, вона буде гарно виглядати. Весна, вона уособлюється, знаєте, чарівністю і красотою наших жінок. І всі звикли до того, що хто б не приїжджав до міста Херсона, всі говорять про те, що в нашому місті досить багато гарних дівчат, гарно багатих жінок, ділових жінок. Я, наприклад, ну, хочу зізнатися в тому, що дійсно в нашому місті досить багато активних жінок. Це тих жінок, від яких залежить роль нашого міста, його розбудова, його розквіт. І, безумовно, добро і щедрість нашого міста в нашому місті залежить саме від жінки. Хотілося б, щоб чоловіки не тільки 8 березня, не тільки на День закоханих дарували їм квіти, а щоб вони завжди думали про те, що жінка, якою б вона не була віку, молода чи старенька, вона потребує нашої уваги, щоб ми вміло приділяли увагу саме жінкам.
Ініціатива – це місія, відведена Богом Зої Бережній. Почути людське горе, відчути, що комусь потрібна допомога, під силу лише тому, хто на собі відчув гіркоту і пройшов усі життєві перепони. Такою є Зоя Бережна. Жінки приходять в ініціативу не заради гучного афішування доброчинних справ. Жінки у клубі різні, як і різні їхні жіночі долі. Є серед них і успішні бізнес-леді, і керівники громадських організацій, і лікарі, і артисти, і просто ті, хто не байдужий до чужого горя. І як і Зоя Бережна, усі мають чуйне материнське серце. Підтримують дітей-сиріт, самотніх жінок похилого віку, інвалідів, опікуються вихованцями дитячих будинків.
Побут сучасних жінок неможливо уявити без кухні, приготування їжі та всього, що з цим пов'язано. А добра смачна страва можлива лише за умов якісних продуктів. Підприємство «Центральний ринок» знають і люблять не тільки усі херсонці, а й мешканці сусідніх селищ, міст та областей. Тут за будь-яких погодних умов можливо придбати необхідні товари. Кожного дня на центральний ринок нашого міста за товарами приходять майже 10 тисяч людей, які покупають не тільки найсвіжіші продукти, а й мають гідні для цього умови. Спеціальні дахи, які захищають продавців та покупців від спеки та вологи, контрольні ваги, лабораторія та й керівництво ринку весь час стежить за плідною роботою підприємства.
А напередодні найжіночнішого свята 8 березня директор центрального ринку Олександр Юсіфов вітає всіх представниць прекрасної статі. Кожного разу перед святковими днями усі підприємці центрального ринку розширюють та вдосконалюють свій асортимент. Пропонують різноманітні овочі, фрукти, м'ясні та молочні продукти для кращого святкування будь-яких урочистостей.
На центральном рынке 90% работников и торгующих – это женщины. И в канун этого праздника, 8 марта, я от всей души хочу им пожелать здоровья, благополучия, благосостояния в семье, чтобы в живых жизни была стабильность, чтобы родные и близкие их радовали и любили. Всем женщинам мужского внимания и любви. От всей души поздравляю вас, наши торгующие, наши работники и всех женщин города Херсона с этим праздником.
Любі наші жінки, справжня краса Таврійського краю. Не випадково жіночий день ми святкуємо на початку весни. Саме цієї щасливої пори, коли природа прокидається і люди так потребують тепла, оновлення, ніжності та краси, завдяки жінкам, їх любові і доброті чоловіки долають негаразди, не втрачають надії і вірять у краще, адже тепло, ласка сердець жінки, матері, дружини, доньки та сестри, коханої, їх ніжна усмішка долають усі прикрощі нашого життя. Тож нехай, любі наші жінки, у кожному домі будуть спокій та добробут, а серця наші будуть зігріті теплом та повагою рідних і близьких, що кожен прийдешній день ви зустрічали з посмішкою, з перечуттям радості і з впевненістю і щиросердечним спокоєм. Нехай вас ніколи не минає турбота чоловіків, а прекрасні почуття дарують натхнення для нових успіхів і життєвих перемог. Будьте коханими і кохайте, а ми, чоловіки, робитимемо все, аби ви почувалися щасливими.
Наближається 8 березня, свято жінок. Що в нашому житті жінки? Все. Наприклад, в моїй сім'ї і дружина, і донька, і народилася зараз онучка. Так що жінки Навколо нас жінки в нашому житті, жінки кожен день, які надихають на добрі, теплі, гарні вчинки. На роботі теж на багатьох напрямках працюють жінки. І, до речі, з тими завданнями, які стоять перед ними, справляються навіть дуже часто краще, ніж чоловіки. І тому зараз, ось коли все розквітає, коли ми готуємося вітати наших чарівних, найкращих, найкоханіших жінок, я бажаю всім вам, мої дорогі кохані жінки, щоб в вашому житті завжди були сильні, тверді чоловіки, які роблять чоловічу роботу. А для вас, щоб посмішка була головним чинником, з якого починається день і завершується. Тому що, коли жінка посміхається, навколо все відроджується, і ми готові на все, на самі геройські і благородні вчинки. З святом вас!
Пользуясь случаем, хотел бы поздравить работниц комбината хлебопродуктов Херсонеса, всех женщин Херсонщины с женским днем, пожелать всем крепкого здоровья, всего самого-самого хорошего, а мы со своей стороны обещаем обеспечить их мукой, с которой сделают прекрасный хлеб.
Я хочу поздравить вас с праздником, пожелать вам не только один день в году чувствовать себя самыми главными на этой земле, но и хотя бы половину из 365 дней, хотя бы половину. Роль, значение, миссия женщины в этом мире до сих пор недооценены. Я думаю, что сегодня нам бы почаще оглядываться в те времена, когда женщине слагали стихи, ее воспевали на полотнах, в музыке, в архитектурных сооружениях и дарили целые государства. Ну, все это хотелось бы, да, а сегодня пока хорошего вам праздника. Я очень верю в то, что с вот замечательным весенним женским днем к нам наконец-то придет замечательная весна. С праздником, дорогие и любимые!
В нашем объединении работает большое количество женщин. Женщин-докторов, женщин-медсестер, женщин-санитарочек. Это большая и лучшая половина нашего персонала. Мы относимся к ним с любовью, мы их очень ценим, очень уважаем. И в такой прекрасный день хочется поздравить наших женщин, равно как и всех женщин города Херсона, с таким замечательным праздником, каким является 8 марта. Пожелать им здоровья, благополучия, удачи во всех их начинаниях, терпения. Хочется пожелать ежедневного хорошего настроения и улыбки на их лицах. А мужчинам напомнить, что женщины не только сотрудники, профессионалы и специалисты высокого класса, но в первую очередь они являются женщинами, красивыми, элегантными, нежными, желанными и любимыми.
Дорогие, любимые, родные наши женщины, я сегодня хочу от всего сердца поздравить вас с этим прекрасным весенним праздником. Праздником тепла, нежности, любви. Господь Бог, когда создал мужчину, Он на него посмотрел и решил создать еще более совершенное существо и назвал его женщиной. Это самое дорогое. Это самый дорогой подарок, посланный нам небом. И в подтверждение слов своих я хочу прочесть стихотворение, которое так и называется «Посвящение женщине». Вы – божество, весны творение, и боль, и радость, и любовь. Вы наши взлеты и падения. От вас кипит и стынет кровь. Вы сладкий сон, цветок мимозы, реки бурлящий с гор поток. Блеск ваших глаз, как прелесть розы, которую сорвали в срок. Вы наша грусть и наше счастье, и сердце бешеный полет, луч солнца, буря и ненастье, Все, что к победе нас ведет. Вы нам подарены судьбою, как ангел с высоты небес, как провиденье неземное, восьмое чудо из чудес. С праздником, дорогие наши! Счастья вам, добра и много-много любви.
Сьогодні астрологи свідчать, що Земля вступає в еру великої жіночності. Саме жінка, мати, сестра, дружина в усьому має надавати приклад моральності, добра, вірності, терпіння і любові. Любові до батьківщини, любові до оточуючих, любові до рідних. Бо саме в любові сила людини. Хоч там що, але наше життя прекрасне, коли поруч жінка. І взагалі життя прекрасне, бо саме життя – це вже чудо. Недарма геніальний Моцарт свого часу сказав: життя – це завжди посмішка, навіть коли по обличчю текуть сльози. І кому ж, як не жінці, нести в наше життя цей божественний вогонь любові щодня, щомиті і в усьому.